Всім привіт, мої любі підписники цього каналу. Сьогодні в мене для вас ціла новина. Як ви вже з назви здогадались, мені доведеться змінити канал. Чому так відбулось, зараз я вам розкажу. Дивіться, справа в тому, що ми з моїм піар-менеджером, ось він, до речі, його звати Максим, вирішили, що краще просувається той канал, який геть зовсім новенький, а не цей, якому вже буде десять років восени. Тому було вирішено створити саме новий канал, посилання на яке я залишу і скоріше зроблю це відео в співавторстві з ним, щоб всім було простіше. Щоб не залишати вас зовсім без контенту або без нового контенту, я вже залив туди відео, воно там маринується та чекає вас, тому переходьте за посиланням, теж дивіться. Це по-перше. По-друге, я залью туди майже всі відоси із серії «Про що були ігри». Ну, ті, які на українській мові, тобто це Sleeping Dogs, ді ел сі до них та Мафія. І звісно, щоб не залишати вас без нового контенту, новий відос про мафію теж піде туди. Ну, себто про третю її частину. Тут залишаться лише огляди та, ну, не дуже актуальні відоси. Мені дуже хотілося б, щоб всі люди, які дивляться мої відео, яким вони подобаються, які ставлять лайки, пишуть коментарі, переходили саме туди, тому що, тому що я сподіваюся, що той канал вистрілить трохи краще, ніж цей, не дивлячись на те, що я залутав нормальну кількість підписників за рік, сорок людей, господи боже мой. Тим не менш хотілося б займатися ютубом, робити усілякі відоси. Плани на ці відоси є. Проблеми в мене лише з відосом про третю мафію, і це лише разова акція. Більше таких проблем не буде, я буду більш вибірковий в іграх з цього приводу. Тому не переживайте, я не змушу вас після мафії дуже довго чекати, так довго, як ви чекаєте на ось цей відос. Тому всім рекомендую, гоню вас всіх йти, підписуватись на новий канал, дивитись відео, ставити лайки, писати коментарі та чекати відосів туди. Всім, хто був зі мною, я дуже сильно дякую. Всім, хто писав коментарі, ставив лайки, підтримував, просто дивився відео. Я вам всім дуже вдячний за те, що були на цьому каналі, але час йти далі, час переходити на інший. Тому ще раз наголошую на те, щоб ви підписались, перейшли, підписались, подивились відео, написали коментар, поставили лайк та залишились там назавжди. А тут відкланяюсь, дякую, розчісуйте брові, бувайте здорові, цілую плечі і до встречі.